Анна переїхала з Херсона півтора місяця тому. Отримала тут благодійний хліб вперше.
Ми тут і помощь получили продуктову, і можна піти помощь одежду получить. Ну от, слава Богу, і хліб дають з печеньем. Так що ну, трудно, трошки за квартиру платимо, трошки якісь купляємо якісь свої продукти.
Хліб можна отримати, питание детское.
Білий хліб, хліб з висівками, дитяче харчування безкоштовно роздають волонтери громадської організації «Територія Добра Поділля». Для цього в обласному центрі біля кінотеатру Шевченка у будні з одинадцятої до тринадцятої години встановлюють намет, каже волонтерка Леся Гаврилюк. За її словами, хліб випікають партнери.
Ми привозимо муку їм, а там люди стараються, випікають. Наші партнери нам сьогодні е, дали хліб, який випікають в пекарні. Ще в нас, якщо ви звернули увагу, був хліб е, польського типу з висівками. Так, і наші партнери нам передали дитячі пюрешки і кашки. Також памперси.
Галина Столбова переїхала із Харківщини. Каже, отримує безкоштовно хліб не вперше.
У вас благодійний хліб можу взяти. Кофе, чай, какао. Дякуємо за все. Дуже добрі ви люди з Западної всі. Я була і в Копачівці була, і там теж такі люди хороші, відкликаються на, на наші просьби.
Леся Гаврилюк каже, з перших днів повномасштабної війни почали допомагати вимушеним переселенцям, які приїздять до Хмельницького.
Люди, які постраждали від війни, почали...
З того часу роздали вісім тисяч буханок хліба.
То ми приблизно роздали вже вісім тисяч буханок. Ну, якщо рахувати, то десять тисяч. Ми просто не підраховували кожен день, тому що це різні цифри. Сьогодні випекло нам шістдесят, а вчора двадцять. На одну сім'ю одну буханочку хліба ми видаємо. Зараз, до прикладу, ми маємо більше хліба, тому що наші польські нам партнери привезли з висівками.
До волонтерів доєднався вимушений переселенець із Голої Пристані Костянтин Холодняк. Чоловік розповідає, виїхав з Херсонської області на початку повномасштабної війни з Росією.
Запросили волонтерити, я, знаєте, допомагаю таким, як і я.
І допомагати.
Розставити палатку, скласти палатку, щось людям сказати, якусь підтримку, щоб вони не хвилювалися, що буде все добре, що війна скоро, ну, закінчиться. Хліб теж допомагаю забирати та людям роздавати.
В П О переселенці, люди, які потребують допомоги.
Леся Гаврилюк каже, у неділю на вулиці Соборна, п'ятдесят сім всі нужденні можуть також отримати продуктові набори, попередньо записавшись. Вікторія Мельник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.